Співробітники Служби безпеки України зібрали докази добровільної співпраці з ворогом чергової псевдочиновниці на тимчасово окупованій території Луганщини. Встановлено, що з квітня 2022 року мешканка селища Троїцьке перейшла на бік окупантів.
Загарбники запропонували їй посаду начальника загального відділу окупаційної адміністрації. За даними слідства, колаборантка забезпечує документообіг, керує секретаріатом, контролює ведення та збереження псевдодокументів так званої ЛНР. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.